Виконуємо номер чотириста сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. За три дні зібрали п'ятсот тридцять два кілограми насіння соняшнику. Першого дня зібрали дві сьомих, а другого п'ять чотирнадцятих від цієї кількості. Скільки кілограмів насіння зібрали третього дня? Знайдемо, яку частину від цієї кількості зібрали третього дня. Для цього весь урожай, це у нас за три дні, які зібрали, буде одна ціла. Віднімемо суму чисел дві сьомих і п'ять чотирнадцятих. чотирнадцять кратно семи, тому найменший спільний знаменник буде чотирнадцять. Додатковий множник буде два. два множимо на два буде чотири. чотири чотирнадцятих додати п'ять чотирнадцятих буде дев'ять чотирнадцятих. Подамо одиницю із знаменником чотирнадцять. чотирнадцять чотирнадцятих відняти дев'ять чотирнадцятих, це буде п'ять чотирнадцятих. І пояснюємо від всієї кількості зібрали третього дня. А тепер знайдемо, скільки зібрали третього дня в кілограмах. Знайдемо дріб від числа. Для цього це число помножимо на дріб. п'ятсот тридцять два помножимо на п'ять чотирнадцятих. п'ятсот тридцять два подамо знаменником один і помножимо на п'ять чотирнадцятих. Чисельнику п'ятсот тридцять два множимо на п'ять, у знаменнику один множимо на чотирнадцять. п'ятсот тридцять два і чотирнадцять скорочуємо на чотирнадцять, чотирнадцять ділимо на чотирнадцять буде один, п'ятсот тридцять два ділимо на чотирнадцять буде тридцять вісім. Маємо чисельнику тридцять вісім помножити на п'ять, це буде сто дев'яносто, знаменнику один. Отже, сто дев'яносто кілограмів зібрали третього дня. Записуємо відповідь.
сто дев'яносто кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілограмів насіння зібрали третього дня, якщо за три дні зібрали п'ятсот тридцять два кілограми насіння соняшнику, першого дня зібрали дві сьомих, а другого п'ять чотирнадцятих від цієї кількості. Номер чотириста сім виконано.